Біля входу в будинок рад жалобна меморіальна стіна у пам'ять за загиблими в протистоянні у Києві. Сюди містяни приносять квіти й запалюють свічки перед світлинами українця Юрія Вербицького, білоруса Михайла Жизневського та вірменина Сергія Нігояна, які, незважаючи на національність, були громадянами України та загинули за неї.
Я дуже шкодую, що цього хлопця немає, мені дуже прискорбно, бо я його особисто знав, я слухав його вірші на Майдані був. От, я ніч не спав, я коли почув цю звістку, я ніч не спав, мені його дуже шкода. Він не раз там виступав, говорив, що він один в батьків, оставив сім'ю, думаю, що ненадовго, але, говорить, буду до кінця. То Сергія Нікояна я знав особисто.
Терпець нашому народу має вірватися. Я думаю, що з цим ми покінчимо.
Дивлячись на ті свавілля, що там відбуваються, що Беркут робить, як вбиває людей, викрадає людей, то я не знаю, я дивитися на те спокійно не можу.